Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні я вам покажу, як зібрати ось таку батарею 48 вольт 60 Ах своїми руками на базі елементів LG Chem 60 Ах 21 року випуску. Та ось таку от БМС Jikong 60 А. У піку до 100 А вона може видавати. Ось кому цікаво, ток балансування 0,6 А від 8 до 24 банок. Що нам потрібно зробити? Я вже почав трішки збирати, але я думаю, все буде зрозуміло. Беремо шлейф, який йде від цієї сторони, від чорного дротику, та під'єднуємо послідовно до мінуса акумулятора, під'єднуємо чорний дротик. До першого плюса під'єднуємо наступний дротик. Зараз я зніму, зроблю це і все покажу. Все, я більш-менш підключив все. Акумулятори підключені просто послідовно. Ось мінус знизу. Тут йдуть ось такі от перемички. Можливо, не дуже красиво, але з цього акумулятора не будуть зніматися великі токи, більше там приблизно 40 ампер. Тому достатньо і цього. Беремо ось цей роз'єм, і для того, щоб перевірити, чи правильно ми все підключили, від цього от мінусового дротика йдемо по всіх наступних мультиметрам і перевіряємо, щоб на кожному напруга була все більша і більша. Тобто там приблизно, якщо у нас напруга на першій банці 3,6 вольта, ну, на банках. Тобто, якщо у нас на першій банці 3,6 вольта, то на кожній наступній з кроком в 3,6. На третій 12,6 вольт, на шостій 25,2 і так далі, до 48 вольт. Все, перевірив, у мене підключено все правильно. Напруга зараз на акумуляторі 51,2 вольта. Беремо просто і підключаємо цей весь шлейф до оцього от порта. Зараз. Тепер беремо ось цю другу частинку і підключаємо ось сюди. Вона йде із отаким от одним дротиком. Ну, тут йде більше дротиків, але їх просто виймаємо. Підключаємо. Все, я підключив. І тепер заміряємо, яку нам приблизно відстань буде потрібно до крайнього плюса акумулятора. І відрізаємо дротик. Забув сказати, всі дроти, які йдуть від першої банки до останньої, повинні бути однакової довжини. Тобто міряємо по самому довшому і відрізаємо. Це потрібно, щоб був однаковий опір, та БМС правильно замірювала напругу на акумуляторі.
Ось я підключив, заміряв, обрізав із запасом дріт. Одів ось такий наконечник і тепер підключаємо до плюса акумулятора. Все, я підключив контакт, зараз будемо перевіряти. Для того, щоб ввімкнути БМС, нам потрібно подати живлення на мінус БМС та плюс акумулятора. Тоді в нас заморгає ось ця лампочка. Все, є в мене ось такий от блок живлення. І він же ж зарядне. Вмикаємо його. Все, запустився, підключаємо плюс до плюса, мінус на мінус акумулятора. Все є. БМС запущено. Вимикаємо блок живлення і переходимо в застосунок. Застосунок можна скачати, скачавши оцей от QR-код. Переходимо в застосунок. Він називається ось так, Jikong BMS. І бачимо цей акумулятор. Ось він. Переходимо. Акумулятор пропікав, ми підключилися до нього. Тут є все такі от стандартні значення. Для того, щоб їх змінити, переходимо сюди та вводимо пароль. Він стандартний 1, 2, 3, 4, 5, 6. Реєструємось та вводимо, що це літій-іонний акумулятор. Кількість ячейок в моєму випадку 14. Ємність акумулятора 60 Ах. Балансування я залишаю до 1 сотої вольта. Калібрування по напрузі в мене так і є 51,25 вольт. Калібрування по амперам. Зараз у неї ніякого споживання немає, тому калібруємо. Дивимось, продовжуємо далі. Максимальний заряд, потім інше. Що нам потрібно? Старт балансування так і залишаємо. 3,3 вольта. Далі. Зарядний ток. У мене буде зарядка на 30 ампер, тому я ставлю трішки із запасом на приблизно 50 ампер. Так, далі розряджання я збільшую до приблизно 70 ампер. Воно добре працює. І тут максимально до 300. Тут все так і залишаємо. Далі переходимо сюди, в контроль, включаємо розряд і заряд. Все, батарея готова до експлуатації, але так як мені не потрібно зараз нею користуватися, я вимикаю заряд і розряд.
Температура на самій БМС у нас де 25 градусів. Зараз я підключу термопари, які йшли з нею в комплекті для зовнішнього. І вона повинна, по ідеї, побачити іще температуру на термопарах. Все є. Зараз я одну візьму в руку, і температура повинна збільшитись. Ось температура на акумуляторі пішла вгору. Все, грубо кажучи, все налаштовано. Зараз іде балансування між ячейками. Як бачимо, трішки є відхилення по другій ячейці, але так балансування, в принципі, нормально. І супротив по акумулятору. Так як акумулятори із двох різних партій, то є чуть-чуть різниця по супротиву. Але вона незначна. Зараз я вже отримав нові акумулятори і буду ставити всі однакові. Але так як вони і ті, і ті 21-го року, то це не має великої різниці. Зараз буду протувати провода і зніму вам кінечний етап. Все, я переходимо до протування проводів. Зараз я все зроблю і підсніму вам, як вийшло. Все є. Трішки прибрав з проводами. БМС вивів тут між двома крайніми банками приблизно до цього рівня. І тут між двома крайніми банками приблизно по отсюди. Все, БМС підключено. У вас є додаток, скануєте оцей от QR-код, що у вас буде на БМС, і все працює. Хто хоче придбати такі акумулятори, чи такі БМС, чи зарядки, ось такі от 48 вольт 30 ампер по хорошій ціні, пишіть мені Viber, Telegram за номером, вказаним в описі. Дякую за увагу. До побачення, підписуйтесь.